Військовослужбовець, політолог Кирило Сазонов з нами на зв'язку. Пане Кирило, ми вас вітаємо. Традиційно рада вас бачити і слава Україні!
Героям слава, дуже радий вас бачити теж.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Кирило, слухайте, я тут почитала е, цей во, я тут почитала Марію Захарову, і мені прямо е, могла би сказати, що мені прям стало лячно, але ні. Е, тому що Москва призывает украинских военнослужащих повернуть оружие против киевского режима или капитулировать перед войсками Р Ф. Все це, звісно, пов'язано з тими добрими і невідомими безпілотниками, які е, зараз е, там долітають до Москва-Сіті, роблять це не вперше. Е, от в зв'язку з цим вона каже: призываю всіх сложить оружие. Ну, просто, якщо ви там не знали, то от Маша Захарова вас призиває.
Яка буде реакція українського війська?
Ну, ми від всієї душі искренне советуємо Марії Захаровій змінити ділера все ж таки, бо щось вона зараз починає пробувати дуже важке, мені здається. Такі погрози мали би сенс, хоч у їх головах, на початку так званої С В О. Тоді, да, коли вони мріяли захопити Київ за три дні і на четвертий йти парадом, захопити за тиждень Україну, тоді, да, тоді їх крики «здавайтесь» або «звергайте режим, зустрічайте нас, освободітелів», ну вони хоч мали якусь логіку в їх головах. Зараз, коли Росія вигрібає по повній програмі і на Південному фронті, на Токмакському напрямку, на Запоріжчині, е, послаблює оборону на Херсонщині, коли в них нічого не вдається е, з Бахмутом, і нарешті прийде час, ми візьмемо його в облогу, в котел. Коли вони не можуть продвинутися маломальськи значуща е, відстань по Осколу на Куп'янському напрямку, чого це нам здаватися? Чого це нам розгортати стволи назад до Києва? Нема ніякої логіки. Тобто вона вже живе в окремій реальності.
Слухайте, от ви сказали, що Росія вигрібає на, на кожному з цих напрямків. А от, от дійсно вона вигрібає? Просто от, е, тут дуже важко зрозуміти, де оцей елемент інформаційної війни, зрозуміло, е, збереження тиші, і ніхто не буде розповідати про наші кроки на землі, принаймні до того моменту, поки операція не завершена. І при тому ж треба людям казати правду про ситуацію на фронті. От оце, оце от, е, момент, м- особливо з врахуванням того, що пишуть наші західні друзі. Дехто там нас хвалить, що все покращується, покращення вже сьогодні відбувається на фронті, хтось каже, що щось не, щось не вийде. Ви що думаєте?
Ну, звісно, інформаційну тишу соблюдати треба і чекати офіційної інформації від Генштабу. Але люди хочуть чути, що відбувається. І люди це, цю інформацію знайдуть. Якщо вони не почують її від українських ЗМІ, від українського Генштабу, вони будуть читати у кращому випадку е, уривки новин з Нью-Йорк Таймс, Інституту вивчення війни, від британської розвідки. А в найгіршому випадку будуть читати російську пресу, російських так званих воєнкорів, бо вони будуть давати оперативніше. І це дуже погана тенденція, якщо люди присядуть і будуть читати російські новини, навіть фільтруючи, навіть розуміючи, вони до цього звикнуть і будуть слухати росіян, а не нас. Тому е, тримати довго тишу, коли всі інші про це вже кажуть, це, мені здається, хибна логіка. Тому так, е, ми тиснемо скрізь, де можемо, чекаємо, де буде слабе звіно російське. І мені здається, зараз саме Токмакський напрямок досить широким фронтом продвинулись наші війська, село Роботне, мені здається, вони майже його втратили. І вони туди кидають десантуру, морпехів. Мені цікаво було, вони днями зняли з Бахмуту, з самого міста, так званий перший і другий армійські корпуси. Це мені близько, бо це армійські корпуси, це так звані армії народної міліції, ел ен ер і де ен ер так званих. Мені було цікаво, куди вони їх поділи. Ну, невже ж відправили відпочивати? Ну, не те відношення в них для мобілізованих з окупованих територій. Так ось, Луганська народна міліція, це, мені здається, другий армійський корпус, вже сплила теж на Токмакському напрямку. Тобто вони перекидають туди все, що можуть, з Херсонщини, з Крима, навіть ми бачимо зі Сходу, з Бахмутського напрямку перекидають, хоча на їх місто тут, на їх місце зайшли якісь територіальні полки російські, три, але вони послаблюють тим самим свою оборону у інших, на інших ділянках. І десь ми знов нащупаємо, де стало тонко, і натиснемо там.
Пане Кирило, а хто ж тоді тримає Бахмутський напрямок, якщо вони їх звідти зняли? Когось нового прислали? Бо Генштаб каже, що вони мобілізують до двадцяти тисяч осіб на місяць.
Так, вони забрали перший, другий армійський корпус, як казали, з Бахмута. Туди зайшли три полки якихось територіальних військ російських. Я не знаю, що це. Це вони, мабуть, намагаються скопіювати нашу тероборону. Так, на південь від Бахмута працює і мотострілки, і десантура теж російська. В нас теж працюють і мотострілки. Тут, мені здається, багато так званих «Шторм Z», їх скрізь багато. Вони мобілізують на окупованих територіях самої Росії. Те, що вони офіційно не об'явили мобілізацію, мені здається, що вона йде так скрито, не без зайвої пропаганди, без зайвого шуму, але їх багато. Ну, ми ж бачимо, що вони не, не, не скінчуються, досить багато скрізь.
А якщо вони забрали з Бахмута більш підготовлених і тих, хто вже там був в боях, та які розуміли, що, що на них чекає, і кинули туди менш підготовлених, то це означає, що тепер Бахмутський напрямок для них не є пріоритетним?
Е, да, усі напрямки для них пріоритетні. Там, де вони дрогнуть, там завжди ми підемо вперед, тому їм треба тримати скрізь. Але резервів не вистачає, навіть якщо вони зараз, ще як кажуть, у початку восені, на початку осені об'являть мобілізацію, цих людей треба екіпірувати, одягнути, підготувати якось, щоб не кидати нуляче м'ясо на рубежі. Тобто зараз таких резервів в них готових не вистачає. Про це всі кажуть. А наші працюють дуже влучно, наші працюють арта, ракети. Звісно, в них більше стволів, як і було, в них більше Б К, але наші працюють дуже влучно, дуже гарно. І ось вже бачив вночі некролог на зам, а, зам командира полку, начальник штабу бригади морської піхоти, теж Запорізький напрямок. Наші там вдало накрили штаб.
А от вчора особливо, та і взагалі останнім часом інформації про ураження російських гелікоптерів а, стає більше. От а, питання, це ну, військове щастя просто поталанило, чи це все ж таки е, якісь зміни військово-технічного характеру у нас, або е, зміни у них в частині застосування цієї, цієї зброї?
Ну, гелікоптери як літали, так і літають. Один збили якраз на Бахмутському напрямку. Ну, працюють наше П П О. Теж е, все більш більш е, досвіду в них, все краще працюють. Набувають досвіду, і мені здається, це непогана тенденція, тому що виробництво Ка п'ятдесят два – це дуже <clears throat> дорогий і непростий процес з точки зору імпортних комплектуючих. То Russia цього не виготовляє, тобто будуть за рахунок контрабанди чи зовсім не зможуть восстанавлювати. Як найменш буде в них гелікоптерів, тим краще, бо це дуже погана штука.
Як ви бачите, от, е, я маю на увазі, от, дуже багато оцих от, е, публікацій на Заході, де народ от, е, сумнівається, е, чи у нас все добре, чи не, чи не дуже. А на практиці, які висновки в кінцевому випадку будуть зроблені західними урядами, відповідно, в першу чергу, Сполученими Штатами? А, бо там, там же є такі тенденції, мовляв, ми наступаємо не так швидко, бо Джозеф трошечки зажав нам зброї і не дав те, що б мав би дати. От, е, зрозуміло, всі проводять цей, цей постійний брейншторм. Які висновки вони зроблять?
Ну, це правда, по зброї це так і є. Нам дають зброю, ми дуже вдячні, гарну зброю, але ну, її не буває багато. І треба давати більше і давати швидше. І коли я бачу, що якісь американські видання, американські експерти, західні експерти взагалі кажуть, що щось повільний контрнаступ, щось не так оптимістично, як ми планували, та ви, ну, до того, як <clears throat> обсуждати наш контрнаступ, відкрити власні військові доктрини США, НАТО. Завжди все дуже просто в них. Наступ починається з авіаудару. Для успішного наступу потрібно домінування у повітрі. Все. Це основа основ. Скільки ми просимо еф шістнадцять? Получаємо, дякуємо, системи П П О гарні, той же Петріот. Але без літаків наступаємо дуже повільно. Ну, це дуже важко, без домінування у повітрі, особливо коли у противника теж є літаки, і вони теж завдають ударів по наших позиціях. Це дуже важко, і без літаків, ну, літаки є в нас, але недостатньо знов. Без домінування у повітрі наступати тяжело. Про це кажуть всі їх військові доктрини. Вони ще не дали нам еф шістнадцять, а вже кажуть, що ми повільно наступаємо. Да це чудо, що ми наступаємо без домінування у повітрі. Це суперечить всім військовим їх доктринам.
Пане Кирило, тут ви про е, колег західних неодноразово вже згадували, давайте я вже їх процитую. The Economist пише про те, що Україна вже почала розуміти, що працює у контрнаступі. Протягом останніх двох тижнів ми побачили, що ситуація поступово змінюється на користь України, бо е, ми нібито застосовували різні методи, і от зараз е, по ем, там... Ця ситуація нам зрозуміла, ми там якісь відкинули, якісь будемо брати далі. Чи так це насправді, чи розуміє The Economist, про що вони пишуть, чи це, знову ж таки, їхні здогадки на цей рахунок, чому в нас е, почало виходити, да?
Ну, універсального якогось рецепту нема, що перше, друге, третє, що це спрацює на Херсонщині, на Запоріжжі, на Сході, на Куп'янську. Ні. Окремо кожного разу приймаються різні рішення, і стратегічні, і тактичні, тому що ми виходимо з того, яка оборона, наскільки щільне замінування, яка місцевість, які, ну, природні перешкоди ми маємо, за що ворог ціпляється, які висоти. Тобто рішення приймаються на рівні напрямків, на рівні бригад часто. Командир батальйону може дати загальне рішення, загальну команду, а вже командири рот вибирають, ну, знаходять спосіб, як це реалізувати. Тобто є така степінь, як кажуть, творчості. І тому є різні рішення, вони, ну, немає універсального чогось. Ми розуміємо, що як більше арти, як більше авіації, як більше систем залпового вогню, як більше мінометів, як більше танків, тим, тим там краще буде. Це, ну, таке загалом. А так, ну, рішення окремі. Ми теж працюємо не навалом, ми працюємо невеличкими групами. Це себе показало дуже добре і при обороні активній, і зараз при наступі теж прориваються невеликі групи.
Знаєте, мені в мультику про панду Кунг-фу дуже подобається ем, момент про секретний інгредієнт секретного інгредієнтного супу, який полягає в тому, що ніякого секретного інгредієнта немає. А, питання до замінованих територій. Ми знайшли той секретний інгредієнт, як це питання вирішувати швидше, як розміновувати території швидше? Чи все от так поступово, поступово і поступово просуваємося, тому що інакших способів то немає зробити?
Ну, нема чуда. Кожного дня, кожного місяця е, наші люди творчо винаходять щось нове. Зараз, ну, зараз із початку літа це вже не секрет, не секретна зброя, не секретний інгредієнт, що ми шукаємо міни вечором на початку ночі по теплу за допомогою тепловізорів на дронах, бо міни е, тепліші, ніж земля. Є такий засіб, є розмінування інше, є, я вам розказував вже про так званий засіб тропа, коли вистрілюється дрот, він детонує, детонують міни поруч з ними, можна йти. Але такого щось універсального, щоб натиснув якусь чарівну кнопку і мін не було на твоїй дорозі, ну такого, на жаль, нема. Тому просуваємось потроху, важко, по... заміновано дуже щільно все.
А сьогодні такі цікаві були новини зранку, вкотре прилетіла в Москва-Сіті, це серія багатоповерхових будинків, де квадратний метр саме дорогий в Російській Федерації. В Держдумі вже пояснили, що ми стріляємо по ним, бо вони не рухаються, і вони поки так не рухаються, бо для башт, мабуть, рух можливий тільки вниз. Але, як то кажуть, ще треба попрацювати. От як ви вважаєте, з одного боку, це виглядає як, ну, не те, що піар-історія, але шкоди це об'єктивно такої військової не, не, не несе, принаймні поки. А яка мета от цих уражень? Вони от мені і Каті теж дуже подобаються. І чи вдасться в такий, в такий спосіб якусь тезу донести до росіян, що краще звідси йти?
Ну, мабуть, задавати питання, що це дає, слід тому, хто віддає такий наказ. Це не я, це ес бе у, військово-повітряні сили і Генеральний штаб. Але мені здається, що це дуже важливо.
До вас як до політолога тоді питання.
Да.
Да. Це важливо чому? Справа не в тому, що щось прилетіло. Хоча там, мені здається, поруч еф ес бе і цілий квартал вони якось так розібрали під видом офісів якихось. Тобто туди має сенс щось кидати, і, мабуть, наша розвідка це знає. Але, по-перше, це морально. Вони звикли сидіти біля телевізора, прихльобуючи своє сьорбаючи пиво з чіпсами і казати: рубимо укроп, крошимо хохлов, ось так у нас все добре, а ми тут у телевізорі, нам нічого не загрожує. Війна у телеку. Так вже не працює. Війна з телека вийшла і зайшла до тебе додому. І навіть у Москві є чого боятися. Все. По-друге, вони бачать, що немає другої армії світу, немає пе пе о, немає знищеної української армії. Це реальність, яка зламує їм мозок, ламає їх міфи. Тобто деморалізує, це дуже важливо. По-друге, економічний ефект. Година, коли не працюють російські аеропорти під загрозою обстрілів, це шалені збитки для усіх авіакомпаній, для усіх аеропортів. Економічна війна теж триває, це дуже важливо. І саме те, що це виходить у всіх новинах, і коли ось якісь скептики кажуть, що Україна повільно наступає, Україна не виграє цю війну, не давайте їм зброю, а є такі голоси, і іноді це консерви російські, іноді це полезні Москві, як кажуть. І ці голоси глохнуть, тому що ну як це Україна не виграє, як це Україна програє, якщо удари вже наносять по Москві. Це дуже психологічно, дипломатично, політично, медійно, це дуже важливі кроки.
А вам не здається, що зараз росіяни фактично використовують всіх своїх посіпак для того, щоб популяризувати в Україні думку про необхідність термінових перемовин і припинення вогню? І на Заході час від часу звучать такі моменти, але мені здається, дуже показово, в найскладніші моменти Путін завжди витягає Олександра Григоровича Лукашенка, який от каже, або зараз ми сідаємо за стіл перемовин, або вам буде гірше. Між іншим, він каже, що у них створено двісті п'ятдесят тисяч добровольців, які вже навчені, озброєні, і десь там за Уралом, чи де вони там перебувають. І якщо от ми зараз не погодимося, якщо ми зараз не купимось на це, то все, Україні тоді вже точно не вистояти.
Після того, як Лукашенко казав, що знає чотири напрямки, звідки мають напасти на Білорусь, і так ці карти і не показав, я його свідчення вже, вибачте, не вірю зовсім. І не йому казати про те, що там за Уралом, він там ніколи не був. Але якщо, ну будемо реалістами, якщо би Росія могла кинути ще зараз щось таке важке на фронт, що змінить ситуацію на їх користь і дозволить їм нас подавити, вони б ніколи не пропонували перемовин.
Тільки з позиції сили. Якщо злодій, якщо цей гопник е, пропонує перемовини, значить йому страшно, значить йому важко, значить в нього нічого нема. Тому це димова завіса. І ці е, африканські лідери, які приїздять і пропонують нам бути посередниками у переговорах, інші посередники, всі оці, ну я називаю їх кремлівські консерви, які зараз скриваються і кажуть, треба домовлятися, да ми ж не проти. Умови перемовин, умови перемир'я озвучені досить давно. Російські війська виходять за територію України, за кордони, і ми починаємо перемовини про покарання військових злочинців, бо це неможливо простити і забути, і про репарації за знищену українську інфраструктуру. Все, так будуть перемовини. Інакше будемо їх шпиняти і гнати до кордонів так. А те, що там закидують вони, що ми бажаємо перемовин, якісь склавшись реалії сучасні, територіальні, чи то Пєсков каже, що е, Запорізька, Херсонська, Донецька і Луганська області вже територія Росії, і нам потрібно це враховувати, ну і Крим, само собою. Так не буде. Про це ми без попередніх умов сідати за стол переговорів зараз немає сенсу.
Пане Кирило, ми дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що змогли долучитися.
Дякую вам.
І е, до наступних зустрічей в ефірі. Хлопцям вітання.
Обов'язково.
Дякую дуже. Кирило САЗОНОВ, військовослужбовець і політолог, був з нами на зв'язку е, цієї години.